Доброго дня! Давайте сьогодні розглянемо таке питання. <clears throat> Його задав один з моїх підписників. Де дінуться вагнера з Білорусії? Покажіть, будь ласка. Ось таке питання. Де дінуться вагнера з Білорусії? Куди вони дінуться? Де вони дінуться? Давайте подивимось. Так. Карта відлюдника перевернута. Трійка мечів. П'ятірка кубків. Давайте ще викладемо ще. Так. Колісниця перевернута. Е, так. І сама, сама основна карта це у нас туз мечів. Дно колоди. Трійка кубків перевернута. Так, давайте подивимось, <clears throat> що нам кажуть карти. Так. Так, карта відлюдник. Вона в перевернутому положенні. Так, про що вона говорить? Ця карта говорить про те, що про те, що наразі Вагнера вони дезорієнтовані. Тобто у них немає чіткого плану, немає, наразі немає чіткого плану. Можливо, це, ця карта говорить, що вони втратили контакт з центром прийняття рішень. Так, трійка мечів. Трійка мечів – це карта, карта болю, розриву. Що, що вона говорить? Якщо ми питаємо за вагнерів, то, скоріш за все, що у них при, при, стався внутрішній розкол. От. І вони не мають ніякої підтримки від союзників. І вони на грані емоційного і стратегічного банкрутства знаходяться зараз.
Так. П'ятірка кубків. Ця карта говорить про жаль, про, про втрати, про неможливість рухатися далі. Якщо ми питаємо за вагнерів, то можна сказати, що, що вони намагаються втрим, втриматись там, але вони розуміють, що вони втриматися там не, не зможуть. От. І частина з тих людей, які там знаходяться, вона ще це не усвідомлює. Вони думають, що у них все вийде, а на сам, сам це як, виглядає як ностальгія. От. І вони там не зможуть втриматись. Так, колісниця перевернута. Ця карта відповідає за рух, за контроль. Вона означає, що скорі, що скоріш за все, е, так, що скоріш за все вони, е, вони втратять, е, втратять мобільність, зв'язок, втратять якийсь зв'язок з союзниками. От. Е, і їх просто е, інтегрують в інші структури. Так, і наступна карта це туз мечів. Ця карта говорить, ця карта говорить, що, скоріш за все, вагнерів не буде, не буде в Білорусії. Ну, це, це вже, напевно, на майбутнє, що їх не буде, їхньої діяльності, діяльності не буде, ну, якщо сказати зі сторони влади, то діяльності вагнерів в Білорусі не буде. Так, і дно колоди, дно колоди трійка кубків. Ця карта говорить про фальшиву дружбу, розчарування, розвал союзу, тобто розвал їх, їхньої групіровки, чи як це називається. От. Що домовленості, домовленості з домовленості з російською владою вже не діють. Вони розриваються.
І якщо зробити цьому всьому висновок, то можна сказати, що, е, скоріш за все, е, ця групіровка, вона перебуває в стані деградації, е, ізоляції і внутрішнього розпаду. От. І, скоріш за все, ця групіровка буде, е, е, як структура, вона буде розпущена е, і перейде в інші я- якісь сили. От. Це все розклад, він говорить про те, що е, їхні, е, їхні, які плани вони мали, вони їх будуть згортати. От, і е, у них неможливо ніякого руху вперед. Скоріш за все, це все буде завершуватися. А якщо е, а їхній підрозділ, він просто буде розформований в інші якісь е, сили. Ну, ось так. Е, Ось так, ось так. Ось таке питання. Я думаю, що така відповідь влаштує. От. Ну, все, гарного дня, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всього найкращого.